СБУ ліквідувала ще 3 схеми для ухилянтів. Серед затриманих посадовець військово-лікарської комісії та власник транспортної компанії, яка імітувала міжнародні перевезення вантажів. За гроші фігуранти пропонували військовозобов'язаним виїхати з нашої держави на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Такі послуги ділки оцінювали на суму до 10 тисяч американських доларів. Вартість залежала від терміновості виїзду та способу переправлення через кордон. Так, у Львові військові контррозвідники Служби безпеки України затримали на гарячому лікаря-хірурга, який входив до складу районної військово-лікарської комісії. Він намагався отримати хабар за підписання для ухилянта фіктивної довідки про наявність важких діагнозів. Встановлено, що на підставі сфабрикованих висновків медика його спільники з ВЛК готували завідомо неправдиві документи про непридатність призовників до військової служби. На Одещині затримано ділка, який налагодив канал нелегальної міграції потенційних призовників до ЄС через територію невизнаного Придністров'я. Щоб переправити військовозобов'язаних за кордон, фігурант вивозив їх на власному авто через заздалегідь підготовлений маршрут поза пунктами пропуску. За даними слідства, зловмисник координував злочинні дії зі своїм зарубіжним спільником, який і підшукував клієнтів через спеціально створений телеграм-канал. Гроші за так званий трансфер фігуранти отримували на власний криптогаманець. І на Закарпатті затримано комерсанта, який переправляв військовозобов'язаних за межі нашої держави як водіїв міжнародних вантажних перевезень. Як тільки псевдоводій виїздив до ЄС, він покидав авто і за кермо сідав родич фігуранта, який повертався в Україну. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі.